70 років Івано-Франківськ випускає фахівців нафтогазової промисловості, тобто тих, хто вміє шукати свердловини, потім їх бурити, а відтак і видобувати нафту та газ. Цього всього навчають на профільному факультеті технічного університету нафти та газу, який успішно діє вже 70 років. З цієї нагоди у виші провели міжнародну конференцію, де зібрались представники українських вишів, студенти, а також іноземні гості.
70 років нафтогазово-промисловий факультет, а з вересня 2014-го – інститут, в який об'єднали 6 кафедр. Нині тут навчають понад 2,5 тисячі студентів, з них п'ята частина – іноземці. Особливу програму пропонують для п'ятого курсу. Випускники Інституту нафтогазової інженерії мають можливість отримати відразу два дипломи – український та європейського зразка.
За останні 3 роки <clears throat> ми виконуємо таку програму, яка називається "Отримання подвійних дипломів". Наші студенти на п'ятому курсі, навчаючись в Краківській гірничо-металургійній академії, отримують два дипломи нашого університету магістра і диплом магістра Краківської гірничо-металургійної академії.
Кілька років тому технічний університет приєднався до Міжнародної студентської спілки інженерів. В Україні туди входять лише півсотні молодих людей, більшість з них з Івано-Франківського нафти й газу. Беруть до спілки не всіх, головні критерії – добре знати англійську та свою спеціальність. Відтак привілейовані мають можливість спілкуватись зі студентами інших країн, брати участь у міжнародних конференціях, там представляти свій виш та Україну загалом.
В першу чергу це є вихід на колег своїх галузей, можливість їздити на конференції, відвідувати міжнародні об'єднання своїх колег і, звичайно, наукова діяльність.
Сьогодні представники Інституту нафтогазової інженерії та техуніверситету загалом називають своїм головним завданням виховати майбутніх фахівців, котрі зможуть зробити Україну енергетично незалежною. Кажуть, для цього потрібно щонайменше 10 років та постійна увага держави, бо природних ресурсів у державі вистачає.
Нам потрібно, по-перше, вкласти великий фінансовий капітал в розробку тих родовищ, які вже відкриті, в пошук нових родовищ, в реконструкцію і модернізацію сучасних нафтогазовидобувних підприємств.
Традиції та інновації нафтогазової галузі обговорили на міжнародній конференції, яка тривала впродовж 3 днів. Зустріч науковців присвятили ювілею – 70-літтю нафтогазово-промислового факультету.